Всім привіт! За останній рік я зустріла людей з усього світу, які вивчають українську мову. Я попросила деякі з них розповісти, чому вони вирішили вивчати українську, і ось що вони сказали.
Привіт, мене звати Кейт, я американка, яка вивчає українську мову. Коли почалася навала, я хотіла долучитися до української культури, тому що розуміла, що це боротьба за українське існування і культура є в основі цієї боротьби. Я також хотіла зрозуміти інформацію, яку надають українці про цю війну та про себе. І найкращий спосіб зробити це – вивчити мову. Під час навчання я зрозуміла, що це також акт солідарності з українським народом.
Привіт, мене звати Тіна. Я американка в Італії. Минулого року я почала вивчати українську мову, щоб підтримувати Україну. Я дуже люблю українську культуру та мову. Це мова свободи.
Тому що українці цікаві люди, я хочу з ними поспілкуватися.
Добрий день. А, мене звати Жозеф, я француз, і я а, вчу українською, тому що я поїхав в Україні на початку війни, а, тому що я працював тут як журналіст і а, хотів а, говорити з людьми і подорожувати у Укра... в Україні.
Мене звати Анджі, я зі Швейцарії. Зараз рік, що я вчу українську мову, тому що я хочу висловити українцям свою підтримку, дізнатися більше про українську історію та культуру, та писати і отримати листи чи листівки українською.
Всім привіт! Мене звати Хорхе. Я вирішив вчити українську мову, по-перше, тому що я хотів допомогти біженцям адаптуватися до життя в, в Європі, а потім, щоб краще розуміти місцеву культуру та складність поточної ситуації. Слава Україні!